Тільки під знесення, без варіантів. Така думка щодо подальшої долі цього історичного будинку на Полтавському шляху у Харкові у кінці вересня анонімно просувалася у соцмережах.
На фотознімках, які ми бачимо, ну, це внутрішнє приміщення, і ми бачимо руйнацію перекриттів, багато тріщин на стінах, на перекриттях. Я не можу сказати, що ситуація кардинально змінилася з того моменту, коли ми там були востаннє. Тобто, в принципі, все так, як і є. Єдине, що останні знімки, ми бачимо, що відбувається руйнація даху, мабуть, від вітрової нагрузки та від снігової.
Полтавський шлях 1 – це прибутковий будинок, зведений наприкінці 19 століття. Ця будівля має статус архітектури та містобудування місцевого значення. З 2006 року вона перебуває на балансі Харківського національного економічного університету.
І перше обстеження, які були зроблені вони на, так би мовити, оптимістично. І ми сподівалися, що легко зробимо там ремонт і будемо працювати. Але коли вже починали замовляти проєкт з використанням на основі ДБНів, то з'ясувалося, що це не зовсім так, що це не просто, а це не реконструкція, це реставрація. Реставрація – це зразу ж множимо на 10 по ціні, і ми виходили десь на 90 мільйонів тоді. Подивіться, це всі проекти нам зроблені і висновки.
Чіткі терміни проведення реставрації ректор університету не називає. Говорить, все залежатиме від фінансування. Але роботи з укріплення будівлі обіцяє провести до початку 2027 року.